Стріляють у центрі Парижа. Двоє невідомих з автоматами Калашникова вдираються до редакції сатиричного журналу «Шарлі Ебдо» і відкривають вогонь. Під кулями гинуть десять співробітників видання. Серед них всесвітньо відомі карикатуристи. Ще десять людей отримують поранення. Тікаючи, терористи добивають пораненого поліцейського. Пізніше потрапляють в аварію і кидають машину. На сидінні знаходять картку тридцятирічного Саїда Куаші. Вранці на півдні Парижа убивають жінку поліцейського і ранять її напарника. Нападником виявився спільник братів Куаші, француз сенегальського походження, ісламіст Амеді Кулібалі. Він зробив звернення після теракту.
Брати з нашої команди розділилися, вони пішли в Шарлі Ебдо. Я теж трохи нашкодив поліції. Те, що ми робимо, це абсолютно законно. Ви нападаєте на халіфат, ви атакуєте ісламську державу, ми атакуємо вас.
Французькі спецпризначенці оточують містечко за сорок кілометрів на північ від Парижа. Тут брати Куаші захопили у приміщенні друкарні заручника. Терористи по телефону повідомляють французькому телеканалу, що їх готувала єменська Аль-Каїда. У цей час у Парижі Амеді Кулібалі бере у заручники відвідувачів магазину кошерних продуктів. Ісламіст вимагає, щоб братам Куаші дали втекти. Поліція оточує периметр. За деякий час звучать постріли. Терорист убив чотирьох заручників. Поліція починає штурм і знешкоджує нападника. Майже одночасно з цим спецпризначенці звільняють заручника братів Куаші ціною ліквідації самих терористів.
Je veux saluer
Я хочу віддати належне мужності, хоробрості, ефективності жандармерії, поліції, всіх тих, хто брав участь у цих операціях.
la bravoure, l'efficacité des gendarmes, des policiers qui ont participé à ces opérations.
Ці фанатики, які скоїли терористичні акції, нічого не мають спільного з ісламом.
Je veux leur dire que ensemble, pour porter ces valeurs de démocratie, de liberté, de pluralisme auxquelles nous sommes tous attachés et que l'Europe, d'une certaine façon,
Я закликаю всіх жителів Франції цієї неділі стати разом на захист принципів демократії, свободи і плюралізму, які шануємо ми і вся Європа.
Більшість лідерів європейських країн, серед них і Петро Порошенко, приїхали до Франції, щоб разом із майже трьома мільйонами французів висловити обурення терактами.
Цього ж дня лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв сказав Т С Н, що теракти у Франції можуть бути вигідні Росії.
Коли такі трагедії відбуваються, суспільство починає думати, кому це може бути вигідно. І тут можна однозначно зробити висновок, що ці теракти найбільше вигідні Росії, щоб відвернути увагу від того рівня тероризму, який Росія робить відносно України, до ісламського тероризму. Крім того, цей злочин активізує фашистів, в першу чергу партію Марії Ле Пен, а також подібні політичні сили в інших країнах, Угорщині, Болгарії, а фашисти у всіх країнах, я це бачу з Парламентської асамблеї Ради Європи, завжди підтримують Росію.
В Росії натомість експерти звинуватили спецслужби США в організації терактів у Франції. Різко загострилася ситуація на сході України. Бойовики розпочали штурм Донецького аеропорту та обстріл прифронтових територій. Під Волновахою в зону ураження потрапив автобус із мирними жителями. тринадцять пасажирів загинули, сімнадцять отримали поранення.
Масовий розстріл людей в Парижі та Волновасі – це події одного й того ж ряду. Цивілізований світ має згуртуватися в боротьбі з тероризмом.
Міністр закордонних справ Німеччини Вальтер Штайнмаєр в інтерв'ю Ганноверше Allgemeine Zeitung визнав, що конфлікт на сході України становить небезпеку для всієї Європи.
Ми будемо продовжувати робити все, що в наших силах, щоб не допустити переходу конфлікту до масштабного військового протистояння. Все це складно, але альтернативи немає.
Як зупинити конфлікт, коли усі миротворчі зусилля розбиваються об протидію однієї з найбільших ядерних держав?